Усім привіт! Мене звуть Ангеліна Хачатурян. Ви на моєму каналі, де ми розмовляємо про медіа та тележурналістику. І не тільки. Сьогодні в нас, як завжди, цікава тема – це архетипи у телебаченні. В телебаченні, у кадрі і на камері. Давайте так назвемо. Ми з вами поговоримо про тип поведінки в кадрі, тобто як можна і як краще вести себе в кадрі, щоб це більш відображало, більш транслювало саме вас, вашу особистість, і як підібрати взагалі свій архетип. І зараз все будемо обговорювати. Скоріш за все, вже в кожному з вас є свій архетип. Тобто ви розмовляєте певним образом, як, наприклад, архетип матері. Або в житті, якщо ви ведете себе як матуся, турботлива, то й на камері вам краще використовувати архетип матері, а не архетип якогось подорожувача. І перше, що треба вирішити, це те, який настрій ви будете транслювати. Як аудиторії, саме вашої цільової аудиторії, буде краще вас сприймати, який ви несете вайб в реальності і який ви хочете нести вайб на камері. Вирішіть це. Друге, що треба вирішити, це свій темпоритм. Як швидко ви будете розмовляти, як повільно ви будете розмовляти. Тобто визначте ваш темпоритм, як ви взагалі розмовляєте в реальному житті. Це допоможе вам, тому що не треба когось із себе будувати на камері, краще все ж таки бути собою і краще транслювати саме вас. І вам так буде легше працювати, і аудиторія буде до вас ближче, у вас буде більш глибинний зв'язок з аудиторією. Третє, подбайте про ясноту і ясність своїх висловлювань. Все зрозуміло, чим простіше, тим краще. Ніхто не любить, до речі, такі складні тексти, якісь розумні слова. Чим простіше ви можете подати складну інформацію, тим краще ви журналіст, або блогер, або хто ви там, що знімаєтесь в кадрі. Тому подбайте про простоту. Пункт жестикуляції. Який би у вас архетип не був, жестикуляції – це найважливіше. Але не жести-паразити. Ось це, знаєте, вічне махання руками. Це допоможе краще сприймати інформацію вашій аудиторії. Ви будете казатися більш впевненим в кадрі, більш широким, будете більш розполоджувати до себе, розполагати. Голос і інтонування – це найважливіший пункт. Ви повинні правильно розставляти акценти, правильно інтонувати, робити наголос на словах, які хочете підмітити. Ви можете розмовляти більш впевнено. Взагалі, голос, інтонування, дикція – це такі навички, які повинні бути розвиненими у всіх. Не тільки якщо ви працюєте в кадрі, а якщо ви, в принципі, спілкуєтеся з людьми. Буде велика привілегія. Особливо, якщо ви працюєте в кадрі.
Так, а тепер я вам розповім, які все ж таки існують архетипи, а ви вирішуєте, хто ви, що ви за архетип. Поїхали. Існує всього 4 архетипи: король, герой, мати і простак. Детальніше про кожен з них. Архетип король. Це така високомірна, я би так сказала, людина, і кожне слово короля коштує мільйон. Він – це суцільна фраза «Я всесвіт». При вході в аудиторію з цим архетипом він робить таку інтригуючу паузу, чекає уваги і тільки потім починає говорити. В цьому весь король. Жести в короля більш вузькі, тобто він не розпиляється, не бачить в цьому необхідності. А ось погляд повинен бути прямо в очі. В короля дуже спокійний темпоритм. А якщо ми говоримо про телебачення або навіть блог, для архетипу короля більш всього підходить ніша політика чи бізнес. Або якщо ви просто ведете блог про політику, наприклад, це також ваш архетип. Наступний архетип – це вже взагалі про інший всесвіт. Він – це суцільна фраза «Я буду центром всесвіту». Суцільна фраза означає, що він буде прагнути уваги. Герой в нас охоплює поглядом все і всіх. І, до речі, він харизматичніше, аніж король. Активна жестикуляція, суперактивна. Але темпоритм не тараторити. Не тараторити і не розмовляти повільно. Тобто щось середнє. Шукайте баланс. Герой – це дуже такий середнячок. Він не король, не матір, а саме герой. Такому архетипу підходять динамічні програми. Щось, якась динамічна робота у кадрі. Наприклад, якщо говорити про журналістику, то це репортаж з подій. Він на центрі міста, в центрі уваги розповідає все активно. Ну, герой, так. Якщо ви хочете познайомити глядача з новими емоціями, то архетип герой ваш. Далі архетип матері. Тут вся назва говорить сама за себе. Мати, вона піклується, вона дуже турботлива. І якщо ви дійсно така, то у вас жест, знаєте, такі виходять від серця. Усім привіт, я Ангеліна Хачатурян. Матері, вони прям центри всесвіту. Дуже спокійний темпоритм і м'який голос. Мати, вона завжди дуже близька зі своєю аудиторією. Вона допоможе вам, щось підкаже. І якщо ви знімаєте блог або програму про кулінарію, щось про психологію, то ви можете дуже легко і класно використати саме цей архетип, і він буде прям ідеально описувати вас. Все логічно, не буду довго пояснювати. Все душевне. Але не всі мами такі м'які, є ще й строгі. І строгі мами, вони підійдуть більш для новинних програм, я так думаю. Це можуть бути просто більш строгі формати. У строгих матусь міміка дуже стримана, жести також більш стримані, формат серйозний, але це також польза, просто не розважальна. Останній архетип – це архетип простак.
Це прям супер універсальний архетип. В ньому зібрані всі архетипи, і мати, і герой, і король. І це людина-хамелеон. До такого архетипу дійсно потрібно ще й дійти. Якщо ви, в принципі, довго знімаєтесь в кадрі, якщо у вас були блоги з різних тем, якщо ви працювали в кадрі в різних ролях, то це може вам підійти, якщо ви вмієте знов-таки підлаштовуватись під різний настрій, під різну сферу, атмосферу. Прослухавши кожен із цих архетипів, ви повинні проаналізувати себе, свою особистість, так як ви розмовляєте на камеру, так як ви подаєте себе, самопрезентуєте. Вийде вирішити, хто ви, що за архетип саме ви і як вам краще вести себе в кадрі, на камері і в різних програмах. Якщо ви телеведучий, то в яку програму вам буде більш цікаво піти. А на сьогодні це все. Сподіваюся, що ви відняли для себе щось корисне, щось цікаве. А з вами була я, Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.